Стоп! Подивіться, хто це такі?
Ми добрі прибульці, які прибули на цю планету, щоб знайти нові елементи живлення. Так, їсти один космічний пил нам вже набридло. Цікаво, чим харчуються на цій планеті.
Малята, давайте допоможемо прибульцям та розкажемо, чим харчуються люди на планеті Земля. Подивіться на екран та назвіть все їстівне, що ви бачите. Як назвати це одним словом? Так, це їжа або продукти харчування.
А де ж ви берете ці продукти харчування?
Продукти ми можемо взяти в магазині, на базарі або просто з ферми. Малята, подивіться на ці пакети та здогадайтесь, що купила мама в магазині. Так, правильно, це буряк, яйце, сир, яблуко та цибуля. Малята, а чи знали ви, що продукти, які приготували, стають стравами? Подумайте та назвіть страви, які ви знаєте. А тепер поміркуйте, які продукти нам потрібні для приготування супу, а які для компоту. Як ми можемо назвати їх одним словом? Ну, звісно, для супу нам знадобляться овочі, а для компоту – фрукти. А тепер пограємо у гру. Який суп зварила мама? Якщо суп з томату, він томатний. Якщо з гарбуза, то гарбузовий. Тепер твоя черга. Перевір себе. Суп з гороху – гороховий, з цибулі – цибулевий, з картоплі – картопляний, з грибів – грибний, з риби – рибний, з квасолі – квасолевий. А тепер так само, тільки про сік. Сік з полуниці – полуничний. А тепер назви, який сік з апельсину, банану, абрикосу та яблука. Так, правильно, апельсиновий, банановий, абрикосовий та яблучний.
Малята, а тепер назвіть, яка їжа, на вашу думку, корисна, а яка шкідлива? Так, правильно, солодощі дуже смачні, але шкідливі, і їсти їх треба в обмеженій кількості. Але щоб бути здоровими, недостатньо їсти лише корисну їжу. Її треба вживати вчасно, на сніданок, обід та вечерю. Це завдання складне для дитини, тому пропоную разом з батьками обміркувати, що і коли корисніше їсти. Малята, тепер ви дуже багато знаєте про продукти харчування, тому пропоную загадати мені загадку та описати фрукт або овоч за схемою. Так, щоб я здогадалась, про що йде мова. Назвіть, це фрукт або овоч, де він росте, який він на смак та запах, якого він кольору, форми, який на дотик та як його можна приготувати.
Дякуємо, друзі! Завдяки вам ми дізнались дуже багато про продукти харчування та їжу. А тепер ми повертаємось на свою планету і будемо будувати супермаркети.